Очільники Шостки та району привітали жительку села Собичеве Ганну Литвиненко зі знаковою подією – присвоєнням їй почесного звання «Мати-героїня». Відповідний наказ підписав президент України Володимир Зеленський. Тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації Оксана Тарасюк побажала пані Ганні завжди відчувати доброту та увагу своїх дітей.
Дуже вас вітаємо, дуже вам дякуємо. Дуже приємне враження, така маленька, тендітна і мати героїня. Дуже вас вітаємо.
Роль матері в житті кожної людини неоціненна. Особливо це відчувається сьогодні, коли в Україні точаться воєнні дії. Адже саме від матері залежить прищеплення любові до рідної землі, культури, до збереження національних традицій, підкреслює міський голова Шостки Микола Нога.
Це і виховання підростаючого покоління, це виховання мужності, це виховання наших воїнів. І я дякую всім матеркам Шосткинщини, які перш за все допомагають хлопцям і дівчатам, які на фронті. З Днем Матері вас всіх вітаю.
Бути багатодітною мамою не так складно, як може здаватися, говорить пані Ганна. Особливо, коли дружня родина і усі діти підтримують та допомагають один одному.
Тем более у меня большая разница между старшими и меньшими. Все хорошо. Они все дружат, все друг за другом смотрят, когда меня нету, помогают и мне, помогают меньшим во всем всегда.
Ганна Литвиненко народила і виховала п'ятьох дітей. Найстаршому з них 27 років, наймолодшому – 10. Одного з синів, 23-річного Андрія, жінка поховала у січні цього року. Він загинув на фронті, захищаючи Україну від російського агресора. Новина про те, що президент України присвоїв їй почесне звання «Мати-героїня», стала для пані Ганни приємною несподіванкою.
Очень неожиданно, очень большое спасибо всем.
Варто зазначити, що на сьогоднішній день у Шосткинській громаді проживає 67 матерів-героїнь.